Ми прям вже біжим. Тетяна нам дала вайбу такого. По... Ну що? А ми такі тихенько сиділи до твого. Ми в Кракові. Шукаємо, де б нам прибомбитися, бо до реєстрації ще три години. Нас раніше привезли, ми так гарно кордон пройшли. Це я показую язика тим, хто не поїхав. П'ята ранку, безсонна ніч. Ну, там на лавці поспали години дві. А в Кракові. Сідаємо в літачок на Барселону. За три години будемо вже під пальмами.
Скільки там ще?
От бачите, оці три красуні вон за вікном, вон фоткаються. Це наші.
Just farmers that did.
Такий крепкий, крепкий конь. От ми приїхали до апартаментів своїх. От, получається, Гауді, собор Саграда Фамілія. А от наші апартаменти, на яких ми чекаємо поселення. За три години <laughs> треба десь гуляти, а з валізами не дуже гуляти. Мені оце яйце жовто-блакитне прям подобається. Волошками посипано.
Дивися, нам по євро всі магнітики.
Ой, слухай, в нього прям скоромовка. Де?
О, це наша кімната очікування.
Оксаню, Оксаню, не знімай психушку.
Угу. Отже, майже, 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 майже заходимо на лайнер.
Угу. На лайнері. Херта.
Пустіть, пустіть.
Пароль.
Так, це одна санвузол, але там що душова, мабуть. Це вітальня наша з балкончиком, з терасою на Гауді. Це одна спальня, друга спальня і третя спальня, і друга душова. І тут нас папужки будуть співати нам під вікнами. Папужки. Трішечки поспали дві годинки, тому що е, ніч була безсонна, була в дорозі. І вийшли на захід сонця дивитись, ідемо до моря. Дуже класно жити в центрі, правда? Втомлені, але красиві, як богині.
Щасливі. Поглянь, яке гарна будівля.
Este cáliz glorioso con sus santas y venerables manos, dando gracias, te bendijo y lo dio a sus discípulos diciendo: Tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre.
What do you like?
Uh, this one.
One?
Yes, one, one, just to taste. Okay, and uh, then um, menu uh, paella.
Okay. One of these or one
А
And one of this.
of
Боже, ви так класно всі в одному стилі одягнені. Дівчатка мої вже полягали спати, а я зустрічаю мамочку. Мама при-, е, прилетіла от тільки годину тому і намагається розібратися з таксі. Ой, це теж квест для літньої людини, не знаючи мову. Я так класно сижу, блін, в центрі.
Барселони, немає комендантської години. Пів першої ночі я сижу на лавці, чекаю маму. Це так, вообще так приємно. Мама розбереться, мама впорається, вона молодець. І будемо зараз обійматися. Я ще не вірю, не вірю, що ця зустріч буде неймовірна. А-а-а! Під Саграда Фамілія. От вони. Ну, вже виключили підсвітку храму, а до одинадцятої було підсвічено, так круто.
Моя доня зранку біля такого красивого місця, боже мій. Ще, ще не накрашена, а вже така красива. Ось скільки людей і всі іспанці.
І всі серенади мені співають.
Одні ми українці. Подарували.
Ну що, смачного, Танечко.
Дякую. Тут в Іспанії буде все, все інший смак зовсім.
Наш сніданочок.
А теж картопельку люблять.
А де ми? А де ми?
А ми на морі.
Розвертаємось. Хопа, море! <laughs> Ми приїхали на пляж. Будемо босі зараз ходити, водичку.
Купальник забули вдома.
Виходили, так було прохолодно, не знали, що на себе надягнути. Мама он взагалі куртку ж взяла шкіряну. А тут так тепле біля водички, вообще. Дуже круто. Купили, е, туристичний цей, ем, тур м, автобусний, який є в кожному місті Європи. І оці двоповерхові автобуси, знаєте, два, двадцять чотири години діє квиток, де хочеш виходиш, де хочеш заходиш. Ми проїхали дві зупинки, вийшли, прогуляємось морем, знову сядемо і поїдемо знову. Клас!
А на цьому
Ми в Барселоні, мамуся, на море сто років не була.
три, чотири,
Чотири. На Азовському останній раз.
чотири, чотири.
В Римпасаді. Да. Штани по пояс мокрі, все.
Що там таке? І тут піка така, і там далі стоїть, як пам'ятник, чи що воно таке.
Я була там, нам зайняло чотири місяці.
And here we are on some kind of bus tour that Dorothy picked. We didn't fight about the bus stop at all. But um, what's the name of this building? What's the name of this building?
Hospital. Апельсинчик. М, Це дуже красиво.
You want the two? No, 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 I'm fine. But do you want us to take the two? No, no.
Нарешті ми сьогодні сядемо на лайнер. Ну що, сьогодні закінчиться історія з валізами?
Слухай, це так моторошно і так виснажує пакувати ці валізи після кожного готелю. Добре, що ми розвішаємо тепер все по вішачкам. І сім днів, три країни.
І сім днів буде спокій.
Скільки в нас? П'ять? Шість?
П'ять.
П'ять портів.
Somebody sit here? Oh, okay. I'll do this. Should I go now?
А що це? Це насіння?
Це, слухай, ні, це або на вечір, або що це взагалі якесь гранде-гранде.
Ну, давайте, по, давайте помріємо ще про нього.
Така бандура. О, тут взагалі біля
Так тепло. Але це не... Ось. Ось. То ми думали, ще там далі стоїть ще один лайнер. Ні, ні, тут близько все. Хотіли вже сваритися на таксиста, що не довіз нас. Ух, і спека сьогодні. Ми дуже легенько пройшли чекін з мамочкою. І навіть не було питань до її німецьких документів. Ну, були трошки, але ми все показали і все нормально. Тому що до українців питань взагалі немає, хто в Україні, хто їде з України. А до емігрантів, які живуть в Німеччині, є там специфічні моменти, їх треба знати. І ці тонкощі я теж вже тепер буду знати. Ну що, заходимо.
День.
Цікаво, тут буде шоу. Коротше, йдемо, тільки зайшли, йдемо вивчати, де ж нас нагодують. Хочеться пообідати і потім йти в каюту.
Кораблі там проходиш, коридорчик там.
Та ні, мам, ти що, це сучасний лайнер, це дуже сучасний. Я перший раз плила на четвірці, на... і то я там, о, а це вообще, це новенький, це п'ять зірок. Тут, дивись, все діджиталізовано.
Ні, тут все гарнувасенько.
Тут все, м, ліфти на таких там прям елект... Ну, звісно, ми ж сядемо і поставиш, мам. Як же? Клас. Дуже довго ми йшли до цих дверей.
Так, як треба куди прикластати?
І прийшли. Не знаю, зараз будемо дивитися.
Ні, щось вона
Ну, рухай ручку.
не з-
Рухай ручку.
Ага, треба і тримати, і
Добрий вечір. Вставляємо. Хоп! От наша маленька, але дуже затишна каюта.
уютненько.
Яскрава. Ми взяли найдешевший варіант для того, щоб не сидіти в каюті, а користуватися прелістями лайнеру. Бо я минулого разу брала з балконом, і мені не хотілося виходити взагалі. Ой, пляшечки. Так, в мене того разу була взагалі з ванною.
Ванна була?
Ага, ванна, я занурювалась. Так, шафки є в нас.
Кудись поставити.
Тра-та-та. І тут вішати для сумочок.
Сейф. Це, мабуть, сейф.
Фен тут, мабуть. Так.
Угу.
Ну от, диванчик. Я думаю, що диванчик теж розклад.
Куди це поставити?
шістнадцята палуба. Ну, вже скоро будемо відпливати. Відходити, відчалювати, як правильно. Коротше, досліджуємо лайнер <laughs> завдяки українцю, якого зустріли з Миколаєва. Швидко нам показав, як знайти басейн. А то б ми ходили, гляньте, як тут і джакузі, люди булькаються. Підемо зараз ще вище на верхню палубу. Це я хочу зняти відео для тих, хто вважає, що лайнери – це для пенсіонерів. Тут з дітками дуже круто відпочивати.
Зараз знайдемо, може, є ще ці аквапарк є. Ми до нього дійшли. Ти можеш підніматися, я познімаю. Чи ти будеш на таких стрибати? Будеш? Ні. Ні? Чого? А чого? Пішов дощик. Ми вже встигли позагоряти. А я під дощем йду, все одно гуляю. Ой! Там критий басейн, там люди щось якісь розваги почалися. А! За кепочку боюсь. Блін, все це робиться. Навіть не віриться, тільки що було таке, така спека. Я так зжарилась. Капець. Тут клас.
Клас, да?